Перші картини, каже Катерина Забудська, з'явилися ще в дитинстві.
Було мені десять років, в школу ходити, могла десь підстати, на людей не звертати уваги і писати.
Навчання у виші, далі робота художником у місцевому кінотеатрі, розповідає Катерина Забудська. Початок дев'яностих, каже, був найважчим. Тоді було не до творчості.
Вже художників не треба було. Я була не впевнена в собі, да, діти малі, да, не було часу.
Втім, розповідає, саме десять останніх років після виходу на пенсію стали найбільш плідними. Жінка показує роботи, пейзажі та натюрморти.
Та моя хата, яблуня там росла. Ну, для мене вона, вона вже і облущилась, ну, вона для мене дорога.
Та найдорожча, говорить Катерина Дмитрівна, ось ця картина.
Вже немає тієї хатини, вже і приблизно. Мало хто пам'ятає, але цікаво, що я зберегла, якою вона була.
Найменше, що має значення для творчості, це вік, говорить художниця.
Стараюся не рахувати, скільки мені років. Ну, сімдесят є, мені не вірите, ну, ну я зрозуміла, якщо ще щось хочеш досягнути в чомусь, то не замічаєш років, просто не зупинятися.
Не зупиняється пані Катерина і тепер.
Я беру олівці.
Олівці заточені, під рукою і папір. З ними вирушає до парку писати портрети. Поруч, каже, ще два джерела натхнення – онук та донька. Саме вона сьогодні перша натурниця. Тут, каже, треба і характер побачити,
Буває, і штрихами вже можна показати все.
і емоцію передати.
Що людина на той момент відчуває.
Донька Ірина говорить, допомагає Катерині Дмитрівні розвиватися. Аби просувати її роботи, створила сторінку у соціальних мережах. Пояснює, хоче, щоб мама була щасливою.
Тому що коли вона малює, вона забуває про все. В неї дуже енергійна натура, і весь час вона щось хоче робити.
Пише портрети Катерина Забудська і на замовлення, пояснює, так заробляє на фарби. Та день на день не приходиться. І більше творчість для задоволення, каже її донька.
Людей, по-перше, то, що недостатньо гроші, а по-друге, що вони не звикли тратити час, гроші на мистецтво. Як одна художниця сказала, що ну, там люди їй говорили, що краще я потрачу на колбасу, ніж на твою картину.
Та пані Катерину це не зупиняє, бо мамині портрети особливі. І ті, хто на цьому розуміються, є, додала Ірина.
Вони цікавляться, в принципі, запитують. Дійсно, що художниця вкладає туди свою душу. От як мама пише, в неї, от я бачу, що не однотипні портрети, а які передають характер.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.